Україна виступає за створення міжнародного спеціального трибуналу. Власне, якщо ми будемо добиватися справедливості у судовому порядку щодо цієї несправедливої війни, то можна говорити про те, що у нас є декілька міжнародних інструментів. Перше – це Міжнародний кримінальний суд. Україна вже з ним співпрацює, починаючи з подій у Бучі. Насправді це перший випадок в історії Міжнародного кримінального суду, коли він визнав свою юрисдикцію ще до завершення конфлікту. Другий суд – це Міжнародний суд ООН. Україна вже зверталася у 2017 році з позовом до Міжнародного суду ООН, коли ми говорили про засудження злочинів проти людяності, які відбувалися на території України з 2014 року. І врешті-решт, це Міжнародний спеціальний трибунал. Фактично тільки ця інституція може засудити сам злочин агресії. Тобто усі ті загальні події війни, які відбувалися на території нашої держави і продовжують відбуватися на території нашої держави у період воєнного часу. Тобто ми маємо говорити про те, що створення Міжнародного кримінального трибуналу дозволить нам притягнути до відповідальності вище військове керівництво Російської Федерації. Фактично інших інструментів, які є у міжнародному праві, зараз не існує. Ми маємо добитися того, щоб Росія понесла справедливе покарання за всі воєнні злочини та злочини проти людяності, які вона здійснювала на території нашої держави.